Уже втретє Луцьк приймає всеукраїнські змагання з літнього біатлону серед юнаків та дівчат. До обласного центру Волині з'їхались спортсмени з Івано-Франківська, Тернополя, Львова, Сум, Чернігова, Харкова, Закарпаття. Волинь представляють вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири та Володимирського спортивного ліцею. На відкритті учасників змагань привітала бронзова призерка Олімпійських ігор дев'яносто чотири з біатлону Валентина Цербе-Несіна. П'ятьох спортсменів привіз на змагання тренер із Харкова Олексій Батулін. Каже, Луцьк для них уже добре знайомий майданчик, а самі старти – чудова можливість для вдосконалення майстерності.
Ми приїхали з міста Харкова, представляємо Харківську область. Приїжджаємо вже не перший рік. Ми будемо брати участь в гонці чемпіонів. Дві команди ми представляємо. І на всеукраїнських у нас буде дві дівчини.
Брати участь буду вдруге. Минула гонка мені не вдалася, але я був ще молодий тоді. Сьогодні я буду один з лідерів і надіюсь, що покажу на найкращий час.
Такі змагання є хорошою нагодою оцінити перспективних спортсменів, вважає виконувач обов'язків державного тренера збірної з біатлону Ігор Ганенко. І дякує Волинській федерації біатлону за чудово організовані старти.
Найголовнішим є те, що дійсно майже всі біатлонні області тут представлені. Тобто приїхали навіть і Сумська область, і Харківська область, і багато інших областей, які будуть сьогодні змагатися. На жаль, в Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації була знищена біатлонна інфраструктура в багатьох містах, і саме такі змагання в Луцьку дозволяють спортсменам і пройти певний тренувальний процес, і позмагатися. Тому я сподіваюся, що таких змагань буде тільки більше з кожним роком.
У перший змагальний день спортсмени долали спринт і змішану естафету. Траса пролягала вздовж проспекту Волі з центром стрільбищ біля Волинського національного університету імені Лесі Українки. Дистанції від півтора до трьох кілометрів, залежно від вікової категорії, і два вогневі рубежі у позиції лежачи та стоячи. Саме там найбільше хвилювання. Додаткових труднощів цього разу додала дощова погода, розповідає учасниця з Тернополя.
Це складний вид спорту, воно об'єднує і стрільбу, і швидкість. Е, сьогодні мені вдалося більш стрільба, чим швидкість, бо було дуже слизько.
Попри складні умови, вихованка Володимирського спортивного ліцею Дар'я Масурець задоволена своїм виступом. Хоча не в усі мішені влучила, хороша швидкість на лижеролерах дозволила їй компенсувати втрати часу та увійти до трійки кращих.
Так, вдалося, я не очікувала, але так вийшло. У мене хід виходить краще, ніж стрільба. Я займаюся два роки в Володимирському спортивному ліцеї міської ради. Мені дуже подобається. Я почала біатлоном займатися, тому що я побачила на телевізорі, як Біатлоністи біжать гонки, і мені дуже сподобалося. Я чемпіонка та призерка з чемпіонату України з лижних гонок та призерка чемпіонату України з біатлону.
Змагання серед хлопців традиційно проходили у вищому темпі. Та результат гонки великою мірою залежав від роботи на вогневому рубежі. Кожен промах додавав штрафні кола, а влучання зберігало шанс на перемогу.
Проїхав тільки що три кілометри. Було два вогневих рубежа. Лежка було, дуже вдалася, дуже прекрасно, а стійка трішки гірша, але я думаю, що нормально. Було доволі дуже важко, бо траса дуже слизька, але можна потерпіти і проїхати.
В одиночній змішаній естафеті перше і третє місце дісталось біатлоністам з Харкова, а срібними призерами стали волиняни. Сьогодні ще тривають змагання, і спортсмени долатимуть крос у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Попри дощ і непрості умови, учасники показали характер і волю до перемоги. Саме такі випробування загартовують тих, хто завтра виборюватиме медалі на міжнародних аренах. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.